Я тут зранку ставлю прання, і в мене стоїть від минулих власників пральна машина і сушильна машина, вони дуже старі. В принципі, вони працюють. І от моя українська душа хоче їх змінити, але вона розуміє, що мені потрібен новий <laughs> холодильник. Я користуюся старою пралкою, пралка окей, що нормально, а сушилка мені треба, можливо, навіть півтора рази ставити або доставати і ще трошки розвішувати. В залежності, звичайно, від тканини, яку я сушу. Але моя українська душа каже: "Оксана, піди купи". А з іншої сторони, я розумію, що мені треба закінчити ванну і тільки тоді взагалі брати <laughs> нове щось. Я просто не хочу набирати, знаєте, в Канаді дуже можна багато набрати кредитів, і це дуже легко. І оця, знаєте, легкість дуже часто може зіграти не дуже хорошу роль, тому що ти набереш всього, а тоді тобі треба все це платити. І от, коротше, я мучаюсь і думаю, блін, купити, не купити, купити, не купити. Але ні, я спочатку, коротше, <laughs> ванну зроблю, холодильник куплю, а тоді вже пралку і сушилку. Тим паче, що в Костку вони коштують абсолютно нормальних грошей.